Всім привіт! Попереднього уроку ми з вами говорили, яким чином зареєструватись у AWS. А у даному уроці буде показано, як створити віртуальну машину у AWS. Залогінившись за імейлом та паролем, ви пам'ятаєте із попереднього відео, ви будете бачити аналогічну сторінку. Далі необхідно перейти до меню Services. З-поміж усіх сервісів необхідно знайти Virtual Servers, а далі перейти у розділ EC2 Virtual Servers in the Cloud. На даному етапі необхідно обрати регіон, в якому буде базуватись віртуальна машина, тобто де буде знаходитись дата-центр. Чим ближче дата-центр до вашого місця знаходження, тим менший пінг. Але для поточної демонстрації задачі це абсолютно неважливо, тому можете обрати будь-який. І тепер для створення віртуальної машини натискаємо на помаранчеву кнопку Launch Instance. Далі вказується назва. У розділі Info завжди можна ознайомитись із деталями кожного розділу, наприклад, вимоги до поточного розділу. Назва повинна бути довжиною не більше 256 символів. Крім імені, можна додавати іще теги, якщо потрібно, наприклад, групувати сервери за якоюсь ознакою. Далі необхідно обрати операційну систему, яку можна відразу розвернути на віртуальній машині. Додатково, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, навіть із передвстановленими додатками. У поточному списку для наших задач слід обрати Amazon Linux 2. Скористаємось пошуком. Також звертаємо увагу на Free Tier Eligible. Останній варіант із передвстановленим PowerShell 7, Mono 6, .NET Core 6 та інше дозволить використати дану операційну систему під наступні потреби якомога швидше. Тобто даний сервер може бути якомога швидше адаптований під наші подальші задачі. Для вибору даної операційної системи клікаємо на помаранчеву кнопку Select. Архітектура, тип віртуалізації та інші параметри повністю влаштовують. Далі необхідно знайти поле Key Pair. Це поле дозволяє налаштувати можливості логінитись у консоль віртуальної машини не за допомогою root логіну та паролю, а за допомогою ключів аутентифікації. Ключі треба створити, клікаємо на Create Key Pair, відразу вказуємо назву ключів, бажано без пробілів. Формат ключа RSA, якщо будемо логінитись із операційної системи Windows. Якщо ж будемо логінитись із Mac, краще вибирати ED25519. Якщо будемо в подальшому користуватись OpenSSH, тоді можна залишити значення за замовченням. Ми ж будемо використовувати абсолютно безкоштовний клієнт PuTTY, тому обираємо формат приватного ключа PPK. Далі натискаємо на кнопку Create Key Pair і зберігаємо створений файл на комп'ютері. Після цього переходимо до наступного кроку налаштування мережі. Необхідно відразу включити трафік через RDP, HTTP, HTTPS.
Для більшої безпеки можна обрати IP-адреси, з яких можна заходити на сервер. Але якщо у вас динамічна IP-адреса, ви пам'ятаєте, інтернет-провайдер може і змінити. Відповідно, щоб не втратити зв'язок із сервером, в якості демонстрації залишимо значення за замовченням. Наступний розділ – це перевірка об'єму постійної пам'яті. 8 ГБ цілком достатньо для нашої задачі. На завершення необхідно натиснути Launch Instance і дочекатись створення віртуальної машини. Перевірити статус, чи створена віртуальна машина, можна у деталях серверу у стовпці Instance State. Зараз бачимо Pending, тобто іще процес не завершено. Для оновлення даних таблиці клікаємо на Refresh. Тепер бачимо, що сервер запущено і віртуальна машина працює. Далі завантажимо клієнт і залогінимось до віртуальної машини за допомогою ключів аутентифікації. Спочатку розглянемо рекомендації по підключенню до віртуальної машини за допомогою SSH-термінала для Mac OS. Коли ви знаєте ім'я хосту віртуальної машини, ви можете скористуватись стандартним SSH від Mac. Відкривши клієнт, вводите команду, яку ви бачите зараз на екрані: SSH пробіл -i пробіл, вводите шлях до збереженого ключа у PEM форматі. Далі вказуєте ім'я користувача, собачка і IP-адреса або hostname. Після цього з'єднання має відбутись автоматично і успішно. Якщо ж з'єднання успішно з першого разу не відбулось, то є другий варіант, який спрацює обов'язково. Для цього необхідно вказати правильні права доступу до збереженого ключа. Команду ви бачите зараз на екрані другою. Sudo пробіл chmod пробіл 600 пробіл шлях до ключа у PEM форматі. Після цього вводите пароль і повторюєте попередню команду. Після цього зможете залогінитись. Що ж стосується операційної системи Windows. Спочатку необхідно скачати і встановити PuTTY. Для цього так і пишемо PuTTY download. Скачуємо інсталятор для відповідної розрядності операційної системи. У цю ж папку з інсталятором копіюю раніше збережений приватний ключ. Повторно логінюсь у аккаунт AWS і перевіряю інформацію про віртуальну машину, а саме IP-адресу та ім'я хосту. У терміналі PuTTY є можливість зберігання сесій для повторного їх подальшого використання, тому створюю назву сесії. Далі копіюю ім'я хосту або ж IP-адресу у відповідне поле, вибираю тип з'єднання SSH, завантажую у відповідне поле приватний ключ.
Зберігаю сесію для подальшого використання. У майбутньому, якщо якийсь із параметрів сесії необхідно зберегти, ви вносите зміни і натискаєте кнопку «Зберегти». Після цього запускаєте термінал за допомогою кнопки Open. Вводите ім'я користувача і, як ви бачите, ми змогли залогінитись. Перевіряємо дані IP-адреси віртуальної машини і бачимо, що ми залогінились саме до тої віртуальної машини, яку раніше створили. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Далі буде.